Дякуємо, що ти погодився на інтерв'ю. Розкажи трохи про себе для тих, хто ще не дуже знайомий з тобою. Звідки ти, де ріс, коли ти зрозумів, що хочеш бути футболістом?
Велике дякую за запрошення. Народився у Донецьку. Батьки віддали на футбол, та ось так і почалось. З першого тренування сподобалось і вже знав, що хочу від життя. Та й все.
Яку дитячу чи юнацьку мрію ти от пам'ятаєш найкраще?
Та зв'язано з футболом. Хотілося стати футболістом, грати за дорослу команду, за професійну команду.
Який твій типовий день от зараз? Як ти його опишеш?
Та, напевно, як і у всіх футболістів, прокинувся, тренування, теорія, підготовка до гри, там десь аналізуєш матчі, хтось ходить в зал, працює. Ну, як у всіх футболістів.
Скажи, от яку твою рису поза футболом найбільше цінують друзі або твої близькі?
Та я так не можу сказати, ну, це, напевно, треба їх питати. За себе, ну, хочу допомагати людям, щось робити добре, і та ну і все, і, напевно, це <laughs> друзі більш знають.
У декількох інтерв'ю ти згадував, що в «Динамо» та юнацькій системі ти стикнувся з труднощами через зріст. Розкажи, як ти переживав ці моменти і що допомогло тобі тоді?
Ну, було важко, так як, ну, морально, напевно. Я був майже, ну, не самий низький, але майже, майже самий низький у команді. Ще й позиція в мене, яка потребує, щоб, ну, звичайно, воротарі ж великі, там великий зріст. Морально було важко, навіть десь, може, і хлопці там трішки підтравлювали на цю тему. Ну, працював, працював, розумів, що, ну, якщо зупинишся, то все, ну, нічого не вийде. Працював та вірив, ну, так воно і склалось, виріс, і дякувати Богу, все нормально.
Ти переходив у ОФКІП після «Динамо». Як змінився підхід до розвитку? Що взагалі там тобі дали, чого не було раніше?
Та це школа життя, напевно. Ну, ОФКІП для мене стало такою частиною мого життя, яке, напевно, ну, мабуть, дуже важливу роль зіграло. І я дорослішав там як і фізично, так і морально, психологічно. Це, ну, з теплотою ці моменти пам'ятаю. Та Я вважаю, дуже важливу роль зіграло в моєму житті.
Давай згадаємо період Дніпра 1. Чим він був важливим, чого ти там навчився і чому не залишився надовше?
Ну, важливий, напевно, був зустріти людей, які тренера, з якими я працював. Я там познайомився з Володимиром Миколайовичем Тіменко, це тренер воротарів зараз у Поліссі. Ми тут працювали з ним, він дуже мені допомагав, вірив постійно, дуже багато мені дав у футбольному плані і розуміння, і у технічному плані. Ну, згадую той період так, важкувато, чесно кажучи. Був крутий колектив, круті хлопці, але якось, ну, клуб, напевно, не розраховував на мене, і так воно мені, я це відчував, було тяжко. Ну, так, не дуже, я вважаю, той період, але як воно потрібно було бути, так і сталося. Я ж кажу, це, напевно, такий шлях зустріти тих людей, з якими я працював потім, напевно, це для того і було.
У пресі згадувалось, що твій батько виплачував компенсацію, аби ти міг продовжити кар'єру в іншому клубі. Як ти сам переживав цю ситуацію? Чи додавало тиску, чи навпаки стало ще одним поштовхом?
Ну, це, я вважаю, неприємна ситуація, зв'язана з цим, з компенсацією. У мене і друзі, я знаю, і за цього деякі хлопці були гарні, талановиті, але за цього не змогли десь заграти, тому що, може, не було можливості заплатити цю компенсацію. Це, ну, неприємний момент. Я дуже вдячний батьку, ну, це багато для мене значить, і я хочу віддячити. Так, це для мене була мотивація. Я хотів віддячити, тому що це батьківська довіра, і, ну, це для мене дорого коштує. І, ну, я кожен день працював, старався, працюю зараз і <laughs> хочу віддячити так батькам, радувати їх. Та, ну, дякую їм ще раз.
Коли ти переходив в Олександрію, ти знав, що тут може бути шанс у першій команді. Чи готувався ти хоча б поступово, морально до цього?
Ну, звісно, хотілося, як мрія, я ж кажу, була. Але коли я приходив сюди, я ще, ну, більш думав за Ю-19, тому що приходив у Ю-19 і як розраховував більш, ну, як з Ю-19 працювати, грати за них. І не міг на той час, на той період я не міг якось концентруватися на першій команді. Потім воно так склалося, що там хтось уйшов, мене запросили потренуватись першою, і так закріпився, тренувався. Так вже тоді, коли почав тренуватися з першою командою, хотілося так проявити себе, працював.
Та тоді вже так ставив якісь цілі для себе, ну і чекав, чекав, і все, дякувати Богу, вийшло. Будемо далі працювати, життя покаже, що да як.
Напевно, твій дебют запам'ятається тобі на все життя. Потягнути пенальті. Як у такій ситуації ти керував нервами і хвилюванням?
Та і в цьому моменті якось не було хвилювання. Ну, це вже гра, ти в грі, ти думаєш тільки про гру, концентруєшся, не до мандражу було. Звичайно, коли тренер підізвав мене до себе та сказав, що буду виходити на заміну, у той момент, звісно, трішки відчувалось такий мандраж легкий, але почав одразу розминатись, все вже почав думати про гру, та якось після виходу на поле вже не було якогось мандражу.
Це взагалі була інтуїція, аналіз суперника чи, можливо, ще щось?
Та, напевно, інтуїція, так. Сказати, що я прям аналізував його, ні, ну, напевно, повезло просто, та й все.
Опиши той день і ті 15 хвилин перед виходом. Які емоції у тебе вирували тоді в голові?
Ну, я ж кажу, я одразу почав розминатися, вже думав про гру. Так, ну, хвилювався трішки, я ж кажу, з виходом на поле вже все тільки гра, нічого вже не турбувало. От після гри також у нас були вихідні, дали, якщо не помиляюсь, 3 вихідних, їхав додому у поїзді і так <laughs> дивлюсь, там десь хтось виклав, навіть TikTok відкриваю, там як хтось виклав мене, ну так, воно було якось <laughs> навіть незручно. І не міг повірити, що то я був, якось так дуже відходив від цього. Ну, приїхав додому вже, так батьки привітали, там друзі привітали. На наступний день вже <laughs> якось теж не думав про це. Хотілося навпаки вже повернутися на поле, тренуватись, так замотивувався трішки. Ну, крутий, крутий момент у моєму житті, звісно.
Ти нещодавно підписав новий контракт з клубом невдовзі після свого дебюту. Скажи, як це вплинуло на тебе? Можливо, додало ще трішки більше впевненості?
Та, напевно, ніяк не вплинуло. Я дякую клубу, дякую команді, тренерам, всім. Ну, добавило трішки мотивації, хочеться віддячити теж клубу. Та й все, так, не можу сказати, що якось вплинуло на мене.
Зараз у команді багато нових гравців, і ти, як сам казав, адаптація трохи складніша. Захисна ланка майже складається з легіонерів. Як ти комунікуєш безпосередньо з ними та з іншими легіонерами?
Ну, важкувато цей момент, але ну, знаєш, якісь базові слова там англійські. У нас у захисті грає Мігель Кампош та Джаст, і вони добре знають англійську, тому, ну, з цим проблем з ними легше, ніж з іншими хлопцями.
Які слабкі сторони ти зараз визнаєш у собі та над чим ти працюєш щодня?
<laughs> Ну, звісно, є слабкі сторони, але секрет не буду <laughs> розказувати. Тому знаю, над чим треба працювати, знаю, працюю, будемо старатися, щоб <laughs> бути сильним на всіх ланках.
Коли бувають важкі дні, от, наприклад, пропущений гол, можливо, помилка, як ти налаштовуєшся наново? Що тобі допомагає?
Та це важко, звісно, коли програли, якщо ще помилився ти там, то, ну, нема настрою, так, стараюсь просто зловити, так скажем, спокій, нічого не робити, не дивлюсь гру, там, стараюсь відійти від неї, там, щоб пройшов день, потім вже з холодною головою аналізуєш та і все. Як Шева каже, футбол – то гарна гра, гарна тим, що є наступний матч, тому треба вже думати за наступну гру і все.
Можливо, ти маєш якийсь ритуал перед грою або в перерві?
Та ні, немає. Помолився Богу, та й все.
Хто для тебе зараз, от приклад воротаря, за чим досвідом ти стежиш і на кого ти орієнтуєшся?
Та, напевно, щоб прям орієнтуватись, нема такого. Є воротарі, які подобаються. Ну, Тібо Куртуа, зараз Доннарумма дуже сильно подобається. Так, дивишся, те все прям сказати, що там щось у них забираю, ну, якийсь <laughs> досвід, то ні. Просто люблю дивитись там, як що вони подобаються дуже.
От що зараз є твоїм внутрішнім двигуном? Чим ти себе мотивуєш, коли інші цього не бачать?
Та я навіть не знаю, це звичайна мотивація. Ти хочеш бути сильнішим, хочеш допомогти команді, та й все. Нема такого, що от якась вона там особлива. Чи ні, звичайно, хочеш працювати, це ти любиш це діло, та й все, виходиш, працюєш, стараєшся і все.
Є щось, чого ще ніхто не питав у інтерв'ю, але б ти хотів би про щось розповісти. Наприклад, я знаю, що ти обожнюєш парфуми, читаєш цікаві книжки. Розкажи нам про це трохи більше.
Та ну, це я вважаю, кожна людина те ж саме. Ну, всі люблять і парфуми, і книжки, ну. Так, щось особливого такого нема. Ну, люблю фільми подивитись, серіали, музику люблю, каву смачну дуже люблю. Так, та, ну, я вважаю, що <laughs> всі люди так, ну, там нічого особливого.
І останнє, ще одна мрія, ну, не футбольна, якою ти живеш, і ким би ти хотів бути поза спортом?
Та, напевно, нема такої мрії. Мрія одна була завжди — це футбол. І, ну, навіть на думку не приходить. Ну, те, що подобається <laughs> із інших професій, напевно, це щось зв'язано було б, може, з щось типу детектив, слідчий якийсь, щось, може, <laughs> з того. Так, ну, постійно була одна мрія — це футбол, з чогось достичь, та й все, ну, тільки футбол.